Ось такий залізний красень скоро запрацює в лавах ДСНС. Задача піротехнічної машини важкого типу – розміновувати місцевість. Ворог щільно мінує усе на окупованих територіях. Даний транспорт в умовах війни як золото, кажуть розробники з компанії «Валідус спецавто». Виготовляють його на базі «Автоман» та шасі «Івеко». Це не єдина розробка таких спецавто. Загалом компанія «Валідус спецавто» займається розробкою і виготовленням транспорту для рятувальників та інших підрозділів, що займаються розмінуванням територій.
Тому що вони укомплектовані найсучаснішим обладнанням, яке на сьогоднішній день є у світі для рятувальників, для піротехніків, для пожежників. Показуємо те, що ми можемо робити краще. Ми цим і дивуємо тих же самих наших європейських колег.
Компанія «Валідус спецавто» перша в Україні, хто виробив такий транспорт. Перевага цієї машини – здатність підіймати важкі конструкції до 6 тисяч кілограм. Також ця піротехнічна машина має унікальний відкидний дах в одній із секцій авто.
Перший відсік – це водійський відсік, він призначений для перевезення особового складу. Кабіна має клас захисту 4, захищена броньованими листами та броньованим склом. Даний відсік, кабіна машини обладнана радіозв'язком, навігаційною системою та системою для керування квадрокоптера для пошуку вибухонебезпечних предметів. Другий відсік – це у нас вже йде надбудова автомобіля. Він призначений для перевезення спеціального обладнання. Доступ до відсіку здійснюється за допомогою апарельних дверей. В цьому відсіку розташовано також гідравлічне, електричне, бензо та пневматичне обладнання. Це обладнання необхідне для пошуку вибухонебезпечних предметів та, якщо необхідно, достати вибухонебезпечні предмети з важкодоступних місць. Цей відсік має найвищий клас захисту, це 6 клас. Конструкція даного відсіку зроблена таким чином, щоб у випадку незапланованої детонації вибухонебезпечних предметів вся вибухова хвиля була спрямована через легкий складаний дах цієї надбудови.
Зовні можна помітити, транспорт має лобове скло з високим рівнем захисту, зручні поручні. Також добре укомплектований від освітлювальних приладів до міні-електростанції. Дане спецавто готове до задач, а їх достатньо.
Як повідомляє президент Володимир Зеленський, на сьогодні в Україні забруднено 174 тисячі квадратних кілометрів мінами та ворожими снарядами. Це вдвічі більше, ніж територія Австрії. А орієнтовна вартість повного комплексу робіт з гуманітарного розмінування складає 37 мільярдів доларів. Дана спецтехніка може не тільки впоратись з будь-яким надскладним завданням по розмінуванню, а що головне – зберегти життя рятувальникам.